І до політики знову. Серія круглих столів за участю експертів і народного депутата України, лідера партії «УКРОП» Бориса Філатова продовжується. Цього разу учасники обговорювали проблеми медицини у Дніпропетровську. Що саме потрібно реформувати, знають мої колеги.
Реформувати медицину в Дніпропетровську потрібно системно та вдумливо, так вважають експерти. На думку народного депутата України, лідера партії «УКРОП» Бориса Філатова, при будь-яких змінах важливо приймати до уваги коментарі тих спеціалістів, які працюють у даній сфері. Він зазначає, якщо діяти по-іншому, можна досягти протилежного результату.
В первую очередь, почему мы остановили так называемую медицинскую реформу в Днепропетровской области? Потому что в своей работе на государственных должностях мы исповедовали одну простую истину. Мы должны услышать людей, прислушаться к их мнению, и только на основании мнений специалистов, экспертной среды нужно принимать какие-то решения.
Колишній мер Вільнюсу також приєднався до обговорення, щоб розповісти, які проблеми постали перед Литвою в період реформування. Він зазначає, реформа – це добре, проте без належного фінансування вона не матиме ефекту.
Я немножко вернусь в то время, когда реально в Литве началась реформа. Потому что принять нужные законы важно, но это недостаточно. Программа «Куда идти и как делать» важно, но если нет денег, тогда все реформы, как правило, становятся плохими. Вообще-то, с опытом, конечно, опыт у вас и у нас был похож, система такова. И если будет нужно, тем более связи есть, конечно, мы рады поделиться этим и помочь.
На сьогоднішній день медицина в Дніпропетровську має багато невирішених проблем, які не дозволяють розвивати цю сферу. Голови відділень та представники лікарень зазначають, що підхід, який зараз використовується у їхній професії, застарілий, його слід позбавлятися.
Есть ряд проблем, которые на сегодняшний день беспокоят здравоохранение. Очень важно, что коллеги, участники круглого стола понимают эти проблемы. Но очень правильно сказал Борис Филатов в том, что понимать недостаточно, а надо делать. И если мы на сегодняшний день будем ждать только помощи от бюджета и не будем заниматься теми вопросами, которые мы можем реализовывать на местах, а таких вопросов достаточно много, мы не сдвинем ситуацию с места.
Аліна Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.
Борис Філатов встиг зустрітися також зі студентами транспортного університету. Народний депутат розповів про партію «УКРОП» та поспілкувався з педагогічним колективом. Студенти і викладацький склад мали змогу поставити політику будь-які запитання. Філатов також розповів про свій викладацький досвід і пояснив, чому проблеми університету йому близькі.
Какие проблемы у преподавателей высшей школы, я знаю не понаслышке. Ну, а тем более, в том числе, пришлось одно время поработать в высших учебных заведениях. Я защитил диссертацию и преподавал гражданское право в таможенной академии. Было время такое. То есть я прекрасно понимаю, что такое вообще Преподавательский труд и в первую очередь как держать аудиторию и как вообще утром вставать на работу, идти нести доброе вечное. Поэтому скажу так, преподаватель — это, наверное, все-таки больше призвание, чем профессия.